Добрий день! Враховуючи умови, в яких ми з вами працюємо, і враховуючи те, що нам необхідно рухатись далі, ми будемо з вами робити короткий відеоогляд лекцій. Я вам в понеділок казала про це, тому що видавати вам просто матеріал, якийсь просто написаний, це не варіант в цьому випадку, тому що необхідно розуміти, звідки, з якого джерела брати інформацію. Необхідно розуміти, як використовувати цю інформацію. І цього не опишеш просто в потоковому текстовому матеріалі. Тобто, в разі, якщо вам дати методичку, необхідно ще й навчити вас користуватись цією методичкою. Крім того, я вам казала, що робота інженера-конструктора, робота інженера-технолога, вона полягає в основному в користуванні літературою. Тобто це має бути користування літературою професійною, технологічною, конструкторською та іншою. Ну от ми з вами зараз і розглянемо тему вибір пристосування-аналога, теми 18. І питання, які ми з вами розглянемо, ну, в першу чергу я хочу сказати, що ця тема, вона безпосередньо пов'язана з вашим курсовим. І з вашою роботою в подальшому також вона пов'язана, тому що будь-який інженер-технолог має добрати пристосування вже існуючих, і якщо воно спеціальне, то певним чином якось його перепроєктувати, дати вірне технологічне завдання в конструкторський відділ і сформувати вірне базування деталі для отримання необхідних розмірів. Тобто інженер-технолог має дати вірне завдання інженеру-конструктору для того, щоб він спроєктував пристосування, яке забезпечить точність виготовлення деталі відповідно креслення. В цьому семестрі ми з вами будемо виконувати курсовий проєкт. Ми в минулому семестрі вже спілкувалися з вами щодо цього завдання, і ми з вами в попередньому семестрі вже проходили певні теми, проходили певні матеріали для того, щоб виконувати ці курсові. І зараз, минулий семестр ми з вами в основному розглядали стандартні пристосування, і зараз цей семестр будемо акцентувати увагу вже на пристосуваннях, які є спеціальними. Коли розробляють спеціальні пристосування? Тоді, коли у нас немає стандартного якогось пристосування, яке забезпечить умови технологічності виготовлення деталі. Тобто у нас той ряд пристосувань або посадкові місця не підходять, або, можливо, точність вони не можуть дати необхідну, <clears throat> або, можливо, вони не можуть дати необхідну силу затиску.
Посадкові місця – це базування деталі, тобто це ті місця, на які буде встановлюватись деталь в пристосування. Це можна пов'язати також з технологічними базами. Точність виготовлення деталі, вона безпосередньо залежить від того, наскільки, з якою точністю будуть виготовлені посадкові місця і яка буде схема базування, закріплення. Це робота технолога. Він має компенсувати, і залежить вона в основному від того, яка обробка, який вид обробки, яким чином проводиться ця обробка. Ми з вами також розуміємо, що крім того, що ми маємо її зафіксувати, має бути вірна сила затиску. Знов таки, сила затиску, вона залежить від того, як ми на якому обладнанні обробляємо пристосування, і залежить також вона, крім цього, від двигуна, який ми встановили на пристосування, або від, наприклад, якщо це механічне якесь закріплення через різьбові елементи та інше, від параметрів різьбових параметрів, сказати різьбового з'єднання, ні, різьбового затиску, так можна сказати. Тому що є певні види різьб, які працюють на певні навантаження. І це знов-таки довідникова інформація, ви нічого не вигадуєте, ви не маєте права нічого вигадувати, тому що кожна ваша вигадка може коштувати життя людині. В разі, якщо деталь не міцно закріплена, настійко закріплена в пристосуванні, тоді ви знаєте, що деталь може вирвати і все. І чим це закінчиться, я вам це казала з перших занять. Тому це дуже відповідально. І двигун, в разі, якщо це пневматичний двигун, гідравлічний двигун, чи якийсь ще комбінований двигун, чи ще якийсь, ми з вами знаємо ряд двигунів, він має компенсувати оце саме силу різання. Тобто сила затиску має бути такою, щоб було достатньо для того, щоб компенсувати силу різання. Ви розраховуєте при побудові технологічних процесів, ви розраховуєте режими різання. Звісно, зараз вони розраховуються всі через таблиці Excel, через Mathcad, тобто кому як там зручно. І є спеціальні калькулятори режимів різання, наскільки я знаю, в інтернеті, там на сайтах певних виробників інструментів та інше. Тобто є багато можливостей розрахувати ці режими різання. А в разі, якщо немає нічого, можете взяти довідник інженера-технолога і за довідником інженера-технолога, підставивши необхідні певні коефіцієнти, розрахувати ці режими.
І в разі, якщо ви розрахували режими різання, ви можете розрахувати потужність різання і ви можете розрахувати силу різання. Оцю саме силу різання, яку ви розраховуєте в результаті розрахунку режимів різання, ми маємо компенсувати затиском в пристосуванні. Знов таки, сила затиску вона має бути такою, щоб забезпечити, компенсувати сили різання, забезпечити нерухоме положення деталі в пристосуванні, але не зашкодити деталь. І такою має бути ще й конструкція пристосування, тому що в разі, якщо у нас, наприклад, там є десь шліфовані якісь поверхні, то ми маємо працювати таким чином та добирати такі елементи пристосування, які будуть компенсувати положення, давати необхідну силу затиску, але не пошкодять, наприклад, шліфовану поверхню. В разі, якщо у нас, наприклад, деталь з якогось м'якого матеріалу, то тоді ми маємо з вами добрати матеріал прижимів, прихватів, елементів, які притискають, більш м'якими, ніж матеріал деталі, для того, щоб не зруйнувати деталь. Або встановити якісь додаткові елементи, які будуть компенсувати зусилля і не пошкодять поверхню деталі. Тобто, в разі, якщо у нас деталь м'яка, то ми розуміємо, що при застосуванні стандартних якихось елементів, притискаючи цю деталь, ми можемо пошкодити її поверхню. Звісно, можна ще застосувати такий технологічний маневр, як використання технологічних якихось припусків, технологічних якихось допусків, які потім будуть зняті після виготовлення цієї деталі. Тобто ми розуміємо, що от ми будемо братись за цю поверхню, деталь м'яка, прихват зашкодить, тобто сили, ми прорахували сили і ми розуміємо, що прихват зашкодить цю деталь, і в такому випадку ми маємо забезпечити якийсь технологічний припуск, який ми потім знімемо після цієї операції. Знов таки, це все дуже така цікава, така системна робота, і ми з вами не можемо сказати, не маючи креслення деталі зараз, не маючи, наприклад, парку обладнання, яке у нас, не маючи технічної характеристики того обладнання, тому що той верстат, що стоїть в парку, він може бути ремонтований, модернізований та інше. Тобто він може відповідати певним параметрам, якимось ну, нестандартним. Він може бути якимось особливим. І в такому випадку цей верстат має бути До нього має бути особливий підхід. Тому інколи буває таке, що технолог підходить на дільницю до бригадира або до працівника, до робочого, що працює за цим верстатом, до налагоджувальника і каже, от що, як, який верстат, що ми можемо. Тому от коли у вас вже є ваше креслення деталі, у вас вже є парк верстатів з технічними характеристиками, з особливостями верстатів, модифікації, модернізації, післяремонтні якісь там технічні зміни, тоді ви можете вже обрати певне пристосування. Звідки ви будете обирати оці пристосування? З альбому пристосувань. Ми з вами <clears throat> знаємо, ми вже працювали з цими альбомами, я вам вже їх показувала, що всі пристосування наші з вами, які ми можемо використовувати, вони розміщуються, стандартні схеми, або в альбомах, або в якихось каталожних виданнях. І ці альбоми ми можемо з вами використовувати як зразок того, якою має бути конструкція пристосування. Я не можу сказати, що тут представлене креслення пристосування. Ну, це, можливо, рисунок креслення, елемент креслення. Але це ємний, дуже змістовний елемент креслення. Тобто ми з вами бачимо, зараз покрутимо, ми з вами бачимо пристосування, в яке встановлюється деталь. Тут десь попередньо ось ця деталь встановлюється, є точки базування деталі. І також ми з вами бачимо, як затискається деталь. Ми з вами бачимо позиції пристосування, тобто елементи пристосування. Специфікації тут, звісно, немає, тому ми не можемо сказати, де тут вузол, де деталь. І ми розуміємо, що пристосування буде складатись з певних вузлів і з певних деталей. І коли ми починаємо з вами там деталювати певні елементи, то тоді, звісно, ми маємо з вами розуміти, де вузол, а де деталь. Крім того, коли ви будете розраховувати своє пристосування, у вас може виникнути така ситуація, що от посадкове місце одне, а двигун інший. І тоді вам необхідно добирати якісь непропорційні цьому пристосуванню параметри. Тобто ви берете і просто конструюєте пристосування. У вас є розрахункові параметри, це сила затиску, відповідно, двигун, і у вас є параметри геометричні деталі. Відносно цих параметрів всіх ви просто будуєте конструкцію пристосування. Тобто взяти, от просто скопіювати, там, збільшити або зменшити масштаб, сказати, що інколи не виходить, так не можна сказати. Сказати, що дуже рідко виходить, можна. А загалом ми беремо основні конструктивні елементи, узли, тобто сила затиску, схема базування, схема затиску, І беремо геометричні параметри деталі. І, відповідно, виходячи з цих параметрів, ми з вами будуємо наше пристосування, користуючись альбомом пристосувань. І є ще альбом, який вам я показувала, Горошкіна, також пристосування, також це рисунки, що базуються на кресленнях. Тобто це не можна назвати просто готовими якимось кресленнями, але це рисунки, які базуються на кресленнях. Досить інформативні. Ми з вами бачимо різні деталі, ми з вами бачимо достатню кількість видів. А враховуючи, що ви вже третій курс, ви можете прочитати це креслення. Тобто ви можете побачити, що тут є різні штриховки, складаються вони з різних деталей, ці конструкції. Ви бачите закріплення, ви бачите отвіри, ви бачите бовти та інші, кулачки бачите. Тобто ви конструкцію всього цього можете взяти. Єдине, що от коли ви щось там перепроєктуєте, необхідно кожну деталь розраховувати на зріз, на міцність та інше. І це досить вагома така робота. І це необхідно буде виконувати в разі, якщо ви не використовуєте якусь стандартну конструкцію пристосування або не збільшуєте його якось пропорційно прямо. Тобто, коли ви просто коефіцієнт пропорційності запровадили і все, і використали його і щось сконструювали. Тоді вам необхідно розраховувати оці ваші конструкції нові на міцність. Це ви будете вивчати. Ну, по-перше, я вам до цього казала, що є такі речі, як твердість деталі. Згадуйте відносно цього питання ТКМ, технологія конструкційних матеріалів. Вам давали там матеріали, твердість матеріалів, хіміко-технологічний склад і інші речі, які дуже цікаві, і вони є основоположними в розрахунках деталі на міцність. Тобто, коли ми розраховуємо деталь на міцність відносно опору матеріалів або чогось іншого, то ми використовуємо в першу чергу хіміко-технологічний склад деталі і механічні властивості матеріалу деталі. І в разі, якщо ми з вами розуміємо, що матеріал у нас є, але його механічні якісь властивості не задовільняють нас, ми можемо використати в певних ситуаціях для певних матеріалів ще термічну обробку або хіміко-термічну обробку. Тобто ми зміцнюємо поверхню або ми термічною обробкою якось змінюємо якість матеріалу, який ми використовуємо.
Тобто, ви берете за альбомами пристосувань стандартне якесь пристосування, берете його посадкову частину, наприклад, от там, де ми з вами попереднє пристосування дивились, тут пристосування встановлюється на стіл верстата. Необхідно, щоб приєднувальні розміри пристосування, якими воно буде закріплюватись на стіл верстата, відповідало пазам на столі верстата, або відповідала якійсь схемі розміщення цих пазів, тому що вони також розміщуються на певній відстані, вони не розміщуються хаотично. Тобто, коли ви, наприклад, проєктуєте пристосування, ви маєте підійти до верстата, подивитись, куди буде встановлюватись ваше пристосування, подивитись на ті пази, які будуть встановлюватись. Може бути, звісно, інший варіант, коли вам... Так, я на секундочку відійду. Може бути, звісно, інший варіант, коли вам дають на картинці ці посадкові місця, тобто кажуть, от тут буде таке посадкове місце у цього верстата, і отак, отак і отак необхідно, щоб воно закріплювалося. Тоді ви працюєте з картинкою, з зображенням, зі схемою. А в разі, якщо ні, то тоді вам необхідно, ви розумієте все одно, що ця схема, вона взята з верстата, не звідкись. Не самостійно її якось технолог придумав, чи не самостійно її якось там придумав налагоджувальник, який буде працювати на цьому пристосуванні. І ми з вами, якщо обробляємо детально токарні операції, маємо забезпечити посадкове місце токарного патрона на шпиндельний вал, на фланець шпиндельного валу. Це також ті параметри, які мають бути стандартизовані, але знов-таки ми згадуємо про те, що мають бути стандартизовані, а є модернізація, модифікація, є ремонт верстатів. Інколи буває, що вони нестандартні, тому перед тим, як почати проєктувати щось, ви маєте ознайомитись з обладнанням. Далі. Розрахунки конструктивних елементів спеціальних пристосувань. Ну, конструктивні елементи спеціальних пристосувань – це ті елементи, на які ми в першу чергу встановлюємо, і в другу чергу ті елементи, які затискають, тобто це двигуни. Також елементами пристосувань є такі елементи, як елементи, що закріплюють деталь, і також елементами пристосувань є ті елементи, які відповідають за фіксацію пристосування і закріплення на столі верстата або на шпиндельному валу Тобто, відповідно до того, який це верстат, закріплені пристосування на верстаті. Всі ці елементи, вони мають співпадати з необхідними. І вони всі розраховуються, прораховуються, переносяться з одного місця на інше. Ми з вами знаємо, що в разі, якщо у нас викреслюється складальна одиниця, то тоді приєднувальні розміри виконуються, вказуються на креслення складальної одиниці. І ми маємо розуміти, що ці приєднувальні розміри, вони є на верстаті, в технічному паспорті верстата, не десь там на кінематичній схемі, а в технічному паспорті верстата є ці розміри. І ці ж самі розміри, але знов-таки згадуємо про те, що верстат може бути ремонтований, модифікований та інше. Тому обов'язково необхідно не тільки просто використати паспорт, а підійти до того, хто працює на цьому верстаті, і сказати, а відповідають ці розміри? Він скаже так, і тоді вже рухатись далі. Ми з вами знаємо, що розміри також розраховуються ті, які розміри, ті, які є розмірами, що впливають на силу затиску, на параметри пристосування. Тобто далі от схема побудови і встановлення розмірів пристосувань, вона вся залежить від того, які у вас, які необхідно забезпечити технологічні і геометричні умови. Враховуючи все вище сказане, ми з вами можемо зробити висновки відносно того, що для того, щоб спроєктувати спеціальне пристосування, для визначення конструкції пристосування необхідно виконувати аналіз конструкцій стандартних пристосувань або приведених в альбомах пристосувань. Далі, на базі цього аналізу виконувати розрахунки конструктивних розмірів спеціального пристосування, які забезпечать вимоги, що надані нам в кресленні. І на базі цих розрахунків формувати тривимірні моделі, по тривимірним моделям формувати креслення пристосування. Коли ви формуєте тривимірну модель пристосування, у вас має бути обов'язково сформовано ще і зворотні відповідні частини верстата, тобто частина стола, хоча б схематично в пазах у вас має бути, і у вас має бути тривимірна модель деталі, яку ви встановили в те пристосування, яке спроєктували, і ви бачите, що дійсно все закріпилось і все встановилось вірно.
Ну, література, яку ми з вами розглядаємо, її, звісно, значно більше, і альбому я сюди не вносила, ось вона проведена, перегляньте, будь ласка. В принципі, ви можете її читати, ви обов'язково будете її використовувати при виконанні курсового проєкту. І ми з вами маємо пам'ятати про те, що література, інженерна спеціальність – це література. Тобто ви маєте володіти певною літературою, певною довідниковою інформацією і маєте знати, як вірно використовувати цю літературу і цю довідникову інформацію, як її вірно застосовувати, як її вірно впровадити в певний момент, в певну методику розрахунку, для того, щоб отримати необхідні вам результати. Дякую за увагу. Крім того матеріалу, який вам був надан для формування тез за лекційним матеріалом, буде ще наданий матеріал, який вам необхідно буде опрацювати відповідно до завдання. До побачення.